Ви знаєте, що був Олександр Петрович Смолькін керівником, призначений, підкреслюю, Кабінетом міністрів, не, навіть не керівником компанії, а Кабінетом міністрів, тому що не було погодження голови обласної державної адміністрації, попередника Івана Карловича Гапчука. І тому, а відповідно до положення, призначається Кабінетом міністрів. Він був призначений, він далі, знаю, він питання. Ну, ви бачили, за той період часу більш-менш об'єктивно можливості всім було виступати. Не було ніяких, всі абсолютно залишилися працювати, тільки більше одержали зарплати, в тому числі і ті, які ви сьогодні є. Чому, можливо, відбувалися зміни? По-перше, Трачук пішов е, тоді на пенсію, написав заяву. І друге питання, хоча ви знаєте, і друге питання, що телебачення перетворилося на рупор одної людини. Не може Поділля Центр, яке живе за рахунок платників, бути рупором однієї людини, незалежно яку посаду він займає. Тоді телебачення перетворилося в рупор одної людини. І моя позиція була край негативна. І після цих всіх речей стала депутат, бувша депутат фракції «Батьківщина», яка входила тоді в БЮТ, яка була в першій п'ятірці, лицем цього. Тільки відбулася зміни виборів, зміни президента, вона зразу вийшла з БЮТу, як, як людина, яка зрозуміла, що, що вже не по путі з, з опозиційними речами. Сьогодні вона виконує обов'язки. Звільнення Смолькіна Олександра Петровича, а це буде оскаржено, тому що він поки що на лікарняному, оскаржено однозначно, я з ним розмовляв в суді, воно незаконно відбулося. Коли відправили свідомо відрядження, і зразу тоді звільнили. Не, абсолютно там нелогічно, неправильно, не, беззаконно все. Але я зрозумів, що закон, ви знаєте, той говорив, ти йому про одне, вони про інше. Закону нема, ну це буде суд, але це питання на період виборів. І це дуже багато цього зробило. Ви знаєте, що це квота Литвина, я підкреслю, щоб вас не було. І це ми говоримо з трибун, що ми там за демократію, за права людини. І ця політична сила надіється, ви зараз її будете бачити постійно по телебаченню, вона буде єдина заповнена, яка піклується про наших людей, вона буде тільки розказувати, ну, можливо, ще влада, як має завжди можливості. На це телебачення, якщо для мене давним-давно не запрошувалося, не пропонується, десь є обструкція, ну я без цього живу. Я вважаю, що в мене є достатньо знань і розуміння, як донести свою точку зору до інших, до людей. Я не покладаюсь на Поділля Центр. Я кажу, я там не маю можливості говорити, виступати. Чому? Ви розумієте, з яких причин. А депутат обласної ради за весь період часу той керівник, ні одного разу я не бачу ні одного його виступу. Я не розумію, чому люди йдуть депутати. А я задаю, ви задавайте їм просте речення, у вас будуть мажоритарні, на, на жаль, на щастя, вони краще, ніж минулі, тому що там тільки по партійних списках, тут вже треба і людям щось пообіцяти і сказати. Ви задавайте їм прості питання. Чого ви йдете в обласну раду?
Чим займається обласна рада? Які її функції? Я не кажу вже закони, які керують. І що взагалі таке обласна рада? А чим вона займається? Ні один з них не знає, а скільки комунальних підприємств, а які є функції, а які розуміння. І коли приходять депутати, потім говорять, ми не розуміємо, ми там так вклали грошей в виборчу кампанію, а, а де тут відбиваються гроші, мені просто стає смішно. Ми не ділимо землю, бо я вчора в коментарях читаю, що ми щось ділимо землю. Ділять землю районні адміністрації і сільські ради. В обласної ради землі немає, вона не виділяє ніяких земель. Вона не виділяє ніякі відводи, вона тільки погоджує ті, що вже або дає Міністерство екології, або вже підготовлені документи. В неї тих функцій, які придумані обласній раді, як, як законодавчому органу нема. Це представницький орган місцевих самоврядувань. Я знаю багато бізнесменів, які йдуть зараз в обласну раду, як я починаю з ними говорити, вони після того говорять, це точно, я говорю, точно. Тоді ми не будемо йти в депутати обласної ради. Тому що вони чомусь складається враження, що ми ділимо землю, не відповідає, що ми ділимо бюджет, я вам сказав, ми тільки субвенції, далі райони і міста їх розподіляють по своєму погляду. Ми фінансуємо фактично наші ті заклади. Освіта, культура, медицина і так далі. Тому такої привабливості в цьому не повинно бути. І коли великий ажіотаж, люди біжуть, очолюють списки, перебігають з списків в списки, доказують то одне, то друге, думають, що щасливі, та не мають вони таких функцій і можливостей. І коли ви почуєте, що вони будуть там збільшувати пенсії чи давати великі допомоги, ресурсу такого і функцій такої обласної ради немає. І коли от я буду десь, думаю, на виступах більше зосереджуватися, якщо буде можливість на каналах, я на регіональних, я думаю, що можливості мені нададуть в маленьких містечках, в містах і в Кам'янці і так далі. А Поділля центр визначилися, вона поки що виконує тимчасово, виконує обов'язки. Безумовно, буде задано дуже багато питань. Це не предмет сьогоднішньої прес-конференції. Питання, для чого це робиться, що робилося раніше, ті речі, які КРУ там десь виявляє, потім десь закриваються. Оце все джинса і вибрано. Це зроблено, ну, дай Бог. Я вважаю так. Мають право купляти суддів, мають право організовувати футбольний матч. Якщо ти маєш навіть владу, можна ще, як там, як народний депутат і так далі, зробити все, щоб показували тебе кожен день. Це зробили. Я ще раз кажу, це квота Литвина. Ви побачите, там вже будуть керувати ця вся квота. Поможе це їм? Дай Бог, щоб це їм помогло. Людям точно не поможе їхня політика. І я думаю, що це на виборах люди скажуть. А якщо люди вже купляються на картинки, які показують по телебаченню рекламних, що люди зараз роздають матеріальну допомогу, приймають населення, а де були ці п'ять років?
Тому от така відбувається. Я думаю, що тим рівнем, що б ми не говорили і як би не говорили, Олександр Петрович Смолькін, він, можливо, невеликий фаховий журналіст, з другої сторони, він непоганий менеджер, тому бачили, і оновилися студії, і платилися зарплати, платилася премія, і утримувалися, і він ні один раз на телебачення себе не показував, так чи ні? Положення передбачає, що керівник не може вести передачу і бути керівником компанії. І дочка вести передачу, і мама працювати, і вже тепер Дарчук вернувся як незамінимий фахівець. Це просто буде стагнація після того цих цих виборів, все остальне. Люди зрозуміють, що таке телебачення не потрібно. І буде, безумовно, реформа телебачення. Я маю на увазі на загальному державному рівні, це не ми приймаємо рішення. Але не, якщо тільки від телебачення залежить доля, скажімо, моя чи якихось політичних сил, то, вибачте мені, це не та політична сила, яка на щось повинна претендувати. Від того, чи тебе покажуть по телевізору, чи не покажуть. Ідіть до людей, їздіть до людей, спілкуйтеся з ними. А якщо тебе будуть показувати, ну треба платити багато грошей. Ну, хтось заробить, хтось не заробить.